Всім привіт, з вами знову я, Steffanka, і я запрошую вас на нове відео на моєму каналі. Сьогодні в мене є доволі крута ідея, але перед початком я би хотів вирішити одне питання. Справа у тому, що той зруйнований портал зараз мені спалить весь ліс. Тому я пропоную зараз його трохи потушити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тепер ситуація наче краще. Сьогодні я планую збудувати дещо цікаве, а саме ракету типу калібр, спрямовану прямо на Кремль. Мені здається, це буде дуже цікаво. Я планував її зробити десь на тій горі, щоб кожен раз, коли я виходив зі свого будинку, я любувався на те, як ракета спрямована на Кремль. Я думаю, ви зі мною згодні. Але перед цим мені потрібно все скласти в скриню. Я зробив деякі підрахунки і, чесно кажучи, я трохи здивувався. Адже досить невелика ракета потребує багато ресурсів. А саме 15 стаків цементу, для яких, в свою чергу, потрібно по 7,5 стаків піску та гравію. В цілому мені потрібно десь 5 залізних лопат. Для цього мені потрібно залізо. З залізом в мене поки що деякі проблеми. Так, гаразд, ну добре, я тоді полетів за залізом, адже мені як мінімум потрібно, я вже як сказав, 5 залізних лопат. А, до речі, я забув про смолоскипи. А ось і вони, до речі. Багато я там не шукав, я знайшов усього лиш 7 заліза. Я думаю, мені цього вистачить на перший час, адже мені потрібно взагалі-то тільки лопата. До речі, по дорозі, я думаю, що було б непогано підстригти овець, адже мені потрібно дещо буде потім зробити. Тільки вас мені не вистачало. Так, давай ну спочатку з тобою розберемося. А ну-ка, получай. А тепер з тобою. Ні. А, ти нічого не зруйнував. Я знайшов таке місце, де багато одночасно і гравію, і піску. Пісок я вже майже добув, а гравій, ну, трохи гірше. Але теж непогано. Нічого собі, а я то думаю, що це таке світиться під водою. А ну давай, пішов звідси. До речі, мені подобається швидкість, з якою я все це добуваю, адже я майже все вже добув. До речі, на замітку, це моя остання лопата. Як добре, що я зробив на всяк випадок ще одну. Я так і не можу зрозуміти, це дійсно лазурит. Як він може бути так високо? Але він якраз таки мені і потрібен. Так, дійсно. Гаразд, іди но сюди. Гаразд, нарешті я добув все, що мені потрібно. Принаймні, я про пісок та гравій. До речі, я чув скелета, він мені якраз таки зараз і потрібен. Друже, ти де? А ось і ти, привіт. Дякую за нове досягнення. Якщо хтось з вас не розуміє, навіщо мені кістки, то зараз я поясню. Справа в тому, що мені потрібен білий краситель, а його, в свою чергу, можна зробити якраз таки з кісток. Привіт, друзі, мені також потрібен чорний краситель, вибачайте. До речі, смолоскип світить навіть під водою. Реалістичненько. А, вибачаюсь, не краситель, а барвник. А, напевно, я розізлив бога українського Майнкрафту, і тепер він наслав на мене дощ. До речі, можливо, вам цікаво, для чого я добував лазурит. Зараз поясню.
Так, а тепер ліземо на дах. Ось так то краще. Ви тільки подивіться на цю красу. Трохи побігавши по інтернету, я знайшов ще декілька методів, як мені можна швидше добути потрібні мені барвники. Для цього мені потрібно збирати майже всі квіти, які тільки існують. Ого. І, до речі, нарешті цей дощ закінчився. Наскільки іронічним можна вважати той випадок, що я знайшов пустелю, як тільки добув весь пісок, що мені потрібен. Мені здається, на максимум. О, ще й дощ пішов. В пустелі? А, це не тільки дощ.
A few moments later.
Доповідаю. Взагалі я роздобув всі барвники, які мені потрібні, і навіть більше, тому що я трохи неправильно порахував. І за цей час багато чого відбулося. Через те, що я шукав ці барвники дуже далеко від будинку, від взагалі мого дому і цього поселення, я дуже багато чого вже зламав. Дуже багато кого вбив, дуже багато що загубив. І взагалі-то саме тому в мене зараз золотий меч, золота сокира, кам'яне кайло і ось така ось броня. І всю ту броню я вже зламав. Це вже інший шолом, який в мене просто лежав у скрині. Усі свої речі, які мені не потрібні, я вже склав у скрині і взагалі розподілив трохи більше ресурсів. Також я добув трохи заліза, знайшов пару смарагдів, добув більше ґрунту і так далі. З вугіллям в мене вже починаються невеликі проблеми, це потрібно якось вже виправляти, потрібно буде скоро вже йти нормально в шахту і добути собі нормальні ресурси. Але сьогодні ми не про це. В мене є задача і залишилось вже діло за малим. Заберемо весь цей пісок, все переробляємо в потрібний нам цемент, а потім все це перероблюємо в бетон і починаємо будівництво. А, навіть так, мене все ж таки не вистачає сірого барвника.
A few moments later.
Гаразд, спроба номер 5. Чорний барвник, білий барвник, чорний білий, бемс. Добув уже так, з запасом. Да. Ти чого перестав? Це нормально? Навіть вийшло трохи більше, але краще більше, ніж менше. І нарешті я все це добув. Ура! Але. По-перше, я тут бачив крипера, і мені трохи страшно. А по-друге, ні, ти зіпсував мені весь ландшафт. А по-друге, мені ще весь цей цемент потрібно переробити у бетон. Гаразд, швидше почну, швидше закінчу. А зараз трохи страшно. Я вже перестаю бачити дно. Так, гаразд, це вже ліміт. Ну що, з Богом! Господи помилуй. Фух. А тепер ось це все мені потрібно внизу ламати. Але що поробиш? Поїхали. Так, це буде довго. Якщо що, це вже шосте кайло. Але в мене є і добрі новини, адже це вже останні блоки, які я маю тут зламати. Залишилося ще трохи. Нумо, давай! Ти зможеш ще трохи. Так, нарешті. О, як же це було нудно, але це перемога.
Ух, так, добре. Чекайте, а це ще що за цемент? Звідки він тут взявся? Раз, давайте ще раз. Все, тепер вже точно все. Той самий момент, якого я вже чекаю багато, багато годин. Починаємо будівництво ракети. Так, початок покладено. Гаразд, сталося тільки побудувати це все. Так, якщо я таку базуку побудував, і це тільки, мабуть, 1/10 ракети, боюсь навіть уявити, що буде в кінці. Це ще що таке? Так, тут треба вже обережніше. Аго, а ви що тут забули? Я не брав з собою зброю. Ну ладно, окей. У мене ще й їжі немає з собою. Так, це погано, добре, не буду тут затримуватись. Ну, поки що якось так. Вже щось вимальовується, але все ще не те, що потрібно. Поки що це якийсь потяг, але так має бути. Боже, як все це складно, ви тільки подивіться, що це таке. Це має бути турбіна, а в самій ракеті сидить сюрприз для москалів. Але зараз він може і мені завадити. Там ще й скелет, він стояв далі, я тут будував, але зараз він чогось підійшов. Ну чого йому там не сиділось? Гаразд. Так, ну я начебто зробив трохи безпечніше, але тільки що я тут стояв і зрозумів, що мені просто повезло, що мене не вбили. Адже я зверху не закрив, не хотів витрачати дуже багато зайвого бетону. Але, ну, взагалі-то, поки що якось так. Але це дуже дивно. Але коли я заберу землю, буде просто пушка. Гаразд, тоді продовжуємо. Так, в мене трохи, мабуть, погані новини, адже те, що в мене зараз є в інвентарі, це всі блоки, які в мене залишились. Я сподіваюся, що мені вистачить на те, що я задумав. Турбіна, до речі, готова. Ось так ось вона виглядає. Дуже багато вже злих мобів знаходиться в цій ракеті, і це, мабуть, круто. Москалі, будьте готові до того, що у вас буде невеликий сюрприз в ракеті. Так, але... Добре, мені залишилось зробити одну невелику деталь, і в цілому ракета буде готова. Землю, на жаль, я тут вже зламав, але все одно не всю зміг підібрати. Тому всього в мене залишилось 8 блоків, мені цього навряд чи вистачить. Але добре, подивимось. Зараз можу сказати тільки те, що в принципі вже можна починати. Ось так ось якось це виглядає, але в мене є знов-таки проблеми. Я в якійсь пастці, тому що я не можу спуститись, я багато блоків просто тупо кидаю вниз, тим, що я їх вскапую і просто не можу підібрати, тому що вони просто летять вниз. У мене блоків все менше і менше, блін. Але все ж таки я зробив трохи більше, ніж мені потрібно було спочатку, тому, можливо, мені вистачить. Але якось так це виглядає, я зробив таке кільце, воно виглядає... О, якось тут я не замурував диру. Що ж, ну, начебто виходить непогано. Продовжуємо.
Можливо, це і на краще. Привіт, речі! В цей раз я взяв з собою трохи більше корисних для мене ресурсів. Так, гаразд, я доробив нижнє крило. І, по суті, мені залишилося лише зробити трохи обводки ось тут і з другої сторони, та зробити ще невеликі крильця з цієї сторони та з тої. Ну, якось так. Виглядає непогано вже. Ну, що я можу сказати? Начебто готово, давайте спустимось і подивимось, як це все виглядає вже в готовому варіанті. Але якось я тут так набудував, що навіть не знаю, як тут так безпечніше можна спуститись. І внизу мене чекає багато друзів. Ось так. Мені вже самому, чесно кажучи, не терпиться подивитися, як це воно все виглядає. Так, я начебто будував з дерева. Так, слава Богу. Так, і давайте но подивимось. Ось так. Ви тільки подивіться на ось це. Ну, давайте припустимо, що ми таки виходимо. Добрий ранок. І ось така ось ракета. Промальовку поставив трохи більше і ось так виглядає ця ракета, яка спрямована прямо на Кремль, який знаходиться дуже далеко. І у разі чого ми її обов'язково запустимо. Ну, виглядає дуже ефектно. Що ж, я сподіваюсь, вам сподобався цей відеоролик. Я витратив дуже багато часу на його запис, тому сподіваюсь, що ви підтримуєте його своєю вподобайкою та підпискою на мій канал. Ну а з вами був Steffanka, побачимось у новій серії. Всім па-па!